Але є позитивна річ. Попри навіть те, що зараз ми не близькі до миру ну, в найближчій перспективі, то в цілому ми до миру наближаємось вже семимільними шагами, і реально ми до миру стоїмо дуже близько. Дуже близько. Справді є плани, і згідно цих планів за 2026 рік ми знищимо економіку РФ, знищимо їх інфраструктуру всередині РФ. І 27-28 рік стануть роками, коли буде вже справжнє завершення війни по плану заморозки лінії фронту. Але повне завершення війни все одно 2030-х років справа.